Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Учасники матчу, увага на прапор. На стадіоні лунає державний гімн України.
Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Ми запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру VBET першої ліги з футболу сезону 25-26 років, в якому Петрівський «Інгулець» сьогодні приймає у себе на поле в Петровому Полтавську «Ворсклу». Тож, друзі, матч розпочато. Довго не тягнути і активно розпочинає пресингувати Полтавську «Ворсклу». Ну і показує зараз, куди буде подавати 21 номер Артем Бенедюк. Ну і забиває, друзі, забиває зараз Станіслав Нурі Малиш, капітан команди, уже на четвертій хвилині матчу головою після подачі з кутового від Бенедюка. Другий номер Станіслав Нурі Малиш відкриває рахунок в цьому матчі і робить його 1-0 на четвертій хвилині.
На четвертій хвилині матчу м'яч у ворота футбольного клубу «Ворскла» забив номер 2 Станіслав Нурі Малиш.
Олександр Бабич підказує своїм футболістам, де саме треба займати позицію. Подача від Фарасенка. Перший на м'ячі футболіст Ворскли. Микита Татарков. І з лівого флангу, і з правого, бачимо, виграє верхові м'ячі. Ще одна подача. І першим Шершень на м'ячі, а тут пробиває зараз Ілля Гаджук. Забиває він другий м'яч Інгульця в цьому матчі. З рахунком 2-0 зараз виграє Інгулець, 42-й номер. Ілля Гаджук відзначається першим м'ячем в цьому сезоні. Дивимося, як це було. Подача, головою зіграв Шершень, зіграв на екс-партнера по команді зараз Іллю Гаджука. Той підібрав м'яч і відправив його в кут воріт. Тож 2-0 на користь Інгульця. Просив пас Віталій Фарасеєнко, найкращий бомбардир першої ліги разом з Сергієм Кисленко. Вони зараз очолюють бомбардирську гонку VBET першої ліги. Зараз вдвох вони в районі 11-метрової відмітки. По три м'ячі забили і Сергій, і Віталій. Катрич з м'ячем. Катрич. Подача від Катрича на Кисленка. Кисленко через себе і забиває Сергій Кисленко. Фантастичний удар вдався Сергієві Кисленку. Робить він на 28-й хвилині рахунок 3-0 на користь футбольного клубу «Інгулець». Дивимося ще раз, як це було. Катрич хитнув суперника, подав на Фарасенка. Фарасенко прийняв м'яч і склався через себе. Не зміг відбити цей м'яч Кирило Лавута. Тож 3-0 рахунок стає на користь футболістів Інгульця. І м'ячем відзначається Сергій Кисленко. Можливо, вдасться в цій атаці забити гол престижу. Чудомере прокидає на Байдала. Ну і піднімає зараз м'яч Захисник Інгульця вибиває його кулаками Антон Жилкін. Ну і чуємо фінальний свисток арбітра, який фіксує перемогу Інгульця з рахунком 3-0. Шалені оплески. Підтримка Інгульця зараз вибухає вигуками «Молодці». Дякує команді за таку потрібну перемогу над потужним суперником у центральному матчі тура. Друзі, ну а ми хочемо подякувати Силам оборони України за те, що боронять нашу землю від рашистської погані. Кожному захиснику і захисниці дякуємо за те, що ви робите. Друзі, з вами був коментатор Григорій Разумовський. Почуємось. Слава Україні!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.